Великий український філософ Григорій Сковорода стверджував: хто думає про науку, той її любить, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитись.
Любити науку і постійно вчитися – це визначальні віхи в діяльності Національного університету біоресурсів і природокористування України, який відзначає своє сто двадцятип'ятиріччя.
Біжить життя у спокої зірок, цвітуть каштани, росами умиті, НУБіП збирає в свій рясний вінок роки звитяг людським теплом зігріті.
Майбутнє звідси у безмежжя днів несе таланти кожної хвилини, і серед ста незвіданих доріг НУБіП відкриє чесний шлях людині.
сто двадцять п'ять минає славних літ, НУБіП відомим став у всьому світі. Нехай високим буде ваш політ під мирним небом в рідній Україні.
Колектив економічного відділення бажає рідному університету фінансової стабільності.
Майбутні будівельники бажають вам міцного фундаменту у всіх починаннях.
Від юридичного відділення зичимо верховенства справедливості, людяності і доброти.
Майбутні землевпорядники бажають, щоб університетська нива родила новими здобутками і перемогами.
Колектив відділення програмування бажає шановному Станіславу Миколайовичу та керівництву університету усі свої віртуальні задуми успішно втілити в життя.